Вітаю на каналі Crossfire. Я його другий ведучий та шиза адміна за сумісництвом. Сьогодні на огляді телефон з дивною назвою Гострий водний Радуга 6. Смарт зі здоровою камерою та відсутністю сенсу свого існування. Коротше кажучи, просто шмат лайна. Цікаво чому? Ну то давайте розбиратись. Пропоную зайти з самого початку і плавно перейти до вселенського розчарування. Коли я взяв цей патефон в руки, то на диво майже не відчув ніяких емоцій. Так, він класно відчувається, але я це бачив у Huawei P30 Pro. Здорова блямба позаду, звісно, прикольна, наче це телепузик чи телеспинник, я хз, як його правильно обізвати. В цілому матеріали корпусу ок, бо нічого тут дивного, може окрім 3,5 роз'єму. Бо в 2025 році цю дирочку бачити геть незвично. Я його помацав. Мені сподобалось. Ідемо далі. От вмикаєш такий телефон. Наче має бути соковитий OLED дисплей з 240 фейковими герцями та еталонною якістю. Бо фірма Sharp взагалі-то багато яким пристроєм постачає екрани. І чи то я чогось не розумію, чи на цей телефон існують дешеві копії дисплеїв, але він настільки лайно, що аж страшно. Тобто кольори в сраті, контрастність ядерна, навіть мій дешевий гнусмос можна назвати еталоном кольоропередачі, а тут таке щось незрозуміле. Типу, робиш фотки, а вони виглядають пипець темними, хоча самі по собі нормальні. Чому так? Да я хер його зна. Якщо вам і цього замало, то давайте далі. По порядку, так би мовити. Вібровідгук тупа фігня. Він краще навіть на Xiaomi Mi 9 SE, а то взагалі табуретка 19-го року. Звук мені не сподобався від слова зовсім, я наче на китайській колонці увімкнув музло. Знову ж таки, гнусно звучить реально краще. Хочете спробувати пограти в ігри, бо тут Дракон 888? Та фіг там. Він скидає всю потужність просто в нуль. Хвилини 3 працює нормально і потім починається казна що. Ну, тобто для ігор цей телефон не підійде, тільки Олександрам. Взагалі Олександр якісь привілейовані люди, у них навіть своя автошкола по Києву ганяє. Я вважаю, що це реально якийсь заколот проти людства і як і випуск цього обмилку. Тоді що в нього хорошого, спитаєте ви? Ну, взагалі-то він швидко працює, бо тут голий дроїд з парочкою налаштувань та додатків. Тобто така комбінація погано працювати аж ніяк не може. Ну і сканер в дисплеї працює доволі швидко. За цим я дійсно готовий сумувати, бо в S20 FE він оптичний та не дуже швидкий. Окей, настав час для телеспинника. Одна здорова камера розміром у дюйм та хто зна скільки там мегапікселів, проти камери Гнусмаса, котрий трохи не дотягнув до звання флагмана. Ви можете подумати, що очевидно, хто тут вийде переможцем, але дзузьки. Дивимось на фото, коли вже вечеріло. Якість у них приблизно однакова, що взагалі нікого не має дивувати, бо так вміють багато які смарти. Отут хочу тільки не зупинитись, бо фото гілочки вийшло краще на Sharp, в іншому паритет. Але якщо намагатись використовувати режим X3, то ви отримаєте мило. Якщо знімати на нічний режим вночі, то ви отримаєте мило. Якщо ви страждаєте від непостійних запасів мила, то тримайте вдома PS3 та цей Sharp, і проблема зникне сама по собі. Я спробував ставити Google камеру, вона ситуацію сильно не рятує. Можливо, відео буде непогане, але і тут облом. S20 FE знімає на рівні, а він взагалі на рік раніше вийшов.
От знаєте, купив я цього лего корабліка за 100 гривень і на ньому покажу, як знімають ці два телефони. Оце в нас гнусмас. А оце Sharp, обидва телефони 4К 30 FPS, і я не розумію, чого так погано. Чи мені так здається, що погано, чи... Ех. І от реально, я не розумію, для чого існує цей телефон. Він коштував як нормальний такий флагман, мав нормальний потенціал, але замість його реалізації він награв у доту 4000 годин та все просрав. Прям як я. Дякую за перегляд, не купуйте цей телефон.